Два кути паралелограма відносяться як чотири до п'яти. Знайти кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини тупого кута. Ось тут є ці дві висоти, і, відповідно, ось цей кут потрібно знайти. Відношення кутів паралелограма означає, що гострий кут його величина чотири ікс, а тупий кут має величину п'ять ікс. А сума цих двох кутів у паралелограмі завжди має сто вісімдесят градусів. Отже, п'ять ікс додати чотири ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, звідки знаходимо, що х дорівнює двадцять градусів. Тому кут D дорівнює сто градусів, а кут С дорівнює вісімдесят градусів. Ну, а тепер треба наблизитися до кута, який нам потрібно знайти. Він міститься в чотирикутнику К Б Л Д, у такому дивному чотирикутнику. Але в цьому чотирикутнику відомо три кути – дев'яносто, дев'яносто і сто, є той, який ми знайшли. А як відомо, сума усіх кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Отже, з чотирикутника К Б Л Д ми шукаємо шуканий кут. триста шістдесят градусів відняти два по дев'яносто кути і відняти ще сто градусів. Дорівнює. Від триста шістдесяти відняти двісті вісімдесят градусів, і це буде вісімдесят градусів. Отже, шуканий кут має вісімдесят градусів. А тепер важливий висновок. Гострий кут цього паралелограма, ось він, вісімдесят градусів також, відповідно, і кут А вісімдесят градусів. І отже, кут між висотами, проведеними тупого кута у паралелограмі, дорівнює гострому куту паралелограма.